Ви купите шоколадку за сто гривень? Ні, це задорого. А за дев'яносто дев'ять? Так, звичайно. Ви, звісно, бачили магічні ціни дев'яносто дев'ять гривень. Чому вони мають таку владу над нами? Та як цим ефектом користується російська пропаганда? Зараз все розкажемо. Привіт! Мене звати Христина. Це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Коли ми приділяємо занадто багато уваги тільки одній характеристиці, яка одразу нам впадає в око, виникає когнітивне викривлення під назвою ефект прив'язки або якорування. Ми сприймаємо інформацію через призму цієї характеристики та спираємось на неї, коли міркуємо та приймаємо рішення, замість того, щоб брати до уваги іншу інформацію. Це спотворює наше сприйняття. Дію ефекту якорування продемонстрували у своїй роботі Деніел Кенеман та Амос Тверські в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Учасникам експерименту показували випадкові числа від нуля до ста, а потім просили вказати, який відсоток країн, що входять до ООН, складають африканські. Виявилось, що випадкове число обумовлювало відповідь учасників. Ті, яким показували число менше десяти, вказали, що в ООН двадцять п'ять відсотків африканських країн, а ті, кому показували шістдесят п'ять та більше, казали, що таких країн сорок п'ять відсотків. До речі, процент країн Африки в ООН дорівнює двадцяти восьми. Як цим користуються російські пропагандисти? Коли російська армія захоплювала українські території, вона не тільки ставила радянські пам'ятники та прапори, вона вішала всюди російський прапор та свої пропагандистські плакати. Російські пропагандисти розраховують, що якщо українці будуть бачити скрізь російські символи, то підпадуть під дію ефекту якорування. Вони вважають, що українці будуть приймати свої рішення, спираючись на ці умовні якорі, які нібито доводять, що на захоплених територіях вже Росія, яка нібито нікуди не зникне. Таким чином, Росія намагалася зменшити спротив українців та знизити їхню мотивацію на боротьбу. На відміну від інших когнітивних упереджень, дія ефекту якорування зберігається там, де ми маємо експертне знання. Щоб обійти вплив якорування, ми можемо подумати про чинники, чому цей певний якір не пасує до нашої ситуації. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.